Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Генерала Суровікіна відправили до СІЗО Лефортово, РосЗМІ. Також затриманий його заступник генерал-полковник Юдін. Їх заарештовано за держзраду. Зазначається, що Суровікін був проінформований про переворот і всіляко сприяв його реалізації. Очікуємо підтвердження інформації, пишуть журналісти. В той же час американський президент Джо Байден вважає, що очільник Росії Владімір Путін однозначно ослабнув після спроби заколоту. Про це Байден сказав під час зустрічі з журналістами в середу, відповідаючи на питання CNN. Президент США спершу заявив, що йому важко сказати, чи справді похитнулись позиції Путіна після спроби заколоту. Але він явно програє. Він програє війну у своїй країні. Він став ізгоєм у всьому світі, і це не тільки НАТО, не тільки Європейський Союз, це Японія, додав Байден. На повторне запитання, чи слабший Путін сьогодні, якщо порівняти з минулим тижнем, Байден відповів: знаю, що це так. Спікер Палати представників Конгресу США, лідер республіканської більшості Кевін Маккарті заявив, що президент РФ Володимир Путін став значно слабшим після заколоту. Незалежно від того, що там сталося, Путін значно слабший. І Путін виглядає іншою людиною. Але я завжди вважав, що Путін схожий на боса мафії. І ви сьогодні це бачите, сказав Маккарті. Путін ніколи б не дозволив Євгену зайти так далеко або продовжити. Я маю на увазі повар, і це не було секретом, публічно критикував Путіна. Критикував військових, додав Маккарті. Згадайте, що він видав буквально пару днів тому. Причини вторгнення в Україну було брехнею. Він брехав людям, а дивіться, як народ піднімається і підтримує повара. І ця його здатність підібратися так близько до Москви, коли його не знешкодили повітряні війська, це має перелякати Путіна, сказав спікер Маккарті. Він також зауважив, що Росії не вистачає військових поставок, і сказав, що теперішні події в Росії чудова нагода для президента Китаю Сі Цзіньпіна припинити будь-яку підтримку Москви. Президент Китаю Сі повинен відмовитися від будь-якої підтримки Росії. Це має бути чітким знаком і для нього, сказав спікер, додавши, що світові лідери повинні тиснути на президента Сі. Він відзначив особисту вразливість Путіна після повстання, сказавши, що він самоізолювався і тепер повільно приймає рішення. Він просто не такий, коли на нього дивишся, додає політик. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.